Служба безпеки України викрила блогерів та заблокувала онлайн-камери, які засвітили роботу ППО під час удару по Києву 16 травня.
СБУ викрила блогерів та заблокувала онлайн-камери, які засвітили роботу ППО під час удару РФ по Києву 16 травня. Служба безпеки України встановила особи шістьох мешканців столиці, які незаконно поширювали інформацію про роботу сил ППО під час масштабної атаки РФ на Київ. У ніч на 16 травня вони здійснили несанкціоновану фото та відеофіксацію роботи української протиповітряної оборони і розмістили відповідні матеріали у соцмережах. Серед іншого, фігуранти зафіксували результати ураження російських крилатих і балістичних ракет. Тим самим вони могли розкрити місцеположення та специфіку роботи вітчизняної ППО. За лічені хвилини ці відео підхопили численні телеграм-канали та російські пропагандистські пабліки. Серед них інтернет-ресурси, які підконтрольні спецслужбам країни-агресора. Крім того, кіберфахівці СБУ заблокували роботу онлайн-камер, які в автоматичному режимі фіксували роботу української протиповітряної оборони.
Серед викритих блогерів Євгеній Казімиренко, Інна Чернецька, Богдан Сич, Людмила Нужна, Роман Магомедов, Дар'я Семенченко. Зловмисникам загрожує до 8 років ув'язнення. Окрім цього, замість заблокованих камер у різних містах України вже встигли створити нові трансляції у YouTube. Вони знаходяться у загальному доступі і можуть допомогти росіянам відслідковувати рух ЗСУ та роботу протиповітряної оборони України. Співак Віктор Павлік неочікувано втрапив в скандал через свою дружину-блогерку Катерину Реп'яхову, яка не втрималась і похвалилась у сторі з романтичним подарунком чоловіка. Катерина зняла на відео, як вони з Павліком їдуть південним мостом, пересування яким можливе лише зі спеціальною перепусткою.
Яка гарна в мене, зай.
Мене чоловік везе Ти тіше, тіше, дивися, що там попереду.
В театр. Я все бачу.
Везе мене по південному мосту. Це задоволення не для всіх.
Не для слабонервних.
<laughs> Не для всіх, можливо. А тільки мій чоловік мені дарує такі подарунки романтичні.
Перепустка. Це тобі перепустка, подарунок.
У Віктора Павліка вилучили спецперепустку наступного ж дня, а його дружині стало моторошно від того, в якому соціумі ми живемо. Вона опублікувала сторіз в інстаграмі з такими вибаченнями. Я не права, я помилялась, як будь-яка жива людина, я помиляюсь. Я недоречно пожартувала, я не мала публікувати ту сторію, це факт. Я не ідеальна, а от всі коментатори, бачу, ідеальні. Догодила я всій нечисті, яка зараз пише гидоту, нехай не на мене, на мою дитину. Мені моторошно від того, в якому соціумі ми живемо, скільки злих людей, які, як ті орки, готові зжерти своїх же. Всі ці люди хорошого ніколи не помітять. Мій чоловік не купляв перепустку, він, як і більшість з нас, робить все задля перемоги. А я не мала робити того, що зробила.
Французький телеканал RTL потрапив у скандал через невдалий жарт про президента України Володимира Зеленського. Українська сторона вимагає вибачень. Про це у Твіттер написав посол України у Франції Вадим Омельченко. Ефір ведуча починає своїм нагадуванням, що напередодні 15 травня президент Зеленський був у Єлисейському палаці зі своїм шапіто. Далі у програмі обігрують анонс турне цирку Зеленського Європою і його зустрічі з європейськими політиками, немов рекламне оголошення циркового виступу, щоб допомогти Україні. Який цинізм та безтактність непритаманні дружному французькому народу, без емпатії, без відповідальності. Вимагаю вибачень перед моїм президентом і народом України, що страждає і бореться за свою свободу, але також і вашу свободу та можливість насолоджуватися легкістю буття, підписав відео Вадим Омельченко. Раніше у скандал потрапив французький телеканал «Франція-24», знімальна група якого відвідала табір, де проходять підготовку російські окупаційні війська, які воюють в агресивній війні проти України. У підсумку телеканал зняв сюжет без згадок про те, що російські військові здійснюють незаконну агресію проти України. Натомість у матеріалі військові Російської Федерації хвалили, що їхня зброя краща за західну, наприклад, ті самі леопарди. Один із героїв сюжету також казав, що він з гідністю захищає історію своєї країни. Росія продовжуватиме вести війну проти України, щоб не допустити нових обстрілів російської території. Про це сказав речник Кремля Дмитро Пєсков. Пєскова попросили прокоментувати так званий черговий обстріл Білгородської області. За словами радника Путіна, влада РФ найрішучішим чином це засуджує. Окрім цього, російські пропагандисти заявили, що Збройні сили України нібито вперше обстріляли територію РФ з танка. За даними медіа, українські військові нібито підігнали танк до села Бударки у Чугуївському районі Харківської області та відкрили вогонь по околицях Старого Хутора у Білгородській області. Автори контенту додали, що раніше так захисники України не розміщували техніку дуже близько до кордону з країною-агресоркою через ризик обстрілів протитанковими ракетами. За даними Google Maps, відстань між вказаними населеними пунктами складає близько 20 кілометрів. Водночас на сайті Міністерства оборони вказана максимальна кількість і дальність стрільби танків на озброєнні України. В середньому вона складає від 1 до 10 кілометрів. Россия потеряла в Украине войско численностью как совокупность 16 армий НАТО. Потери Российской Федерации в полномасштабной войне в Украине больше, чем в любой войне со времен Второй мировой. У 28 государств-членов Альянса численность армий ниже, чем за чуть более года потеряла Россия. Если сравнивать, Москва уничтожила в Украине войско численностью в 16 армий НАТО, говорится в рейтинге Global Firepower. В частности, численность этих 16 армий итого составляет 193 тысячи человек, что лишь на 7 тысяч меньше, чем уже потеряла Россия. Сейчас только в трех странах НАТО армии больше, чем потери России в войне. Это США, Турция и Франция.
Тем временем российская армия теряет все больше и больше солдат. Глава ЧВК «Вагнер» записал аудиообращение, где рассказывает о потерях России позиций на Бахмутском направлении.
К сожалению, те территории, которые ЧВК «Вагнер» месяцами отбивала у противника, в том числе в районе Клещеевки, которые утрачены на сегодняшний день подразделениями Министерства обороны, это и есть тот самый более выгодный рубеж. Когда отдаешь противнику огромные территории, политые кровью наших боевых товарищей, это называется теперь не съебал, обосравшись, а занял более выгодный рубеж.
На территории Беларуси не разместили тактическое ядерное оружие, которое собирались привезти из России. Об этом в ходе дебата в ООН заявил постоянный представитель Беларуси в организации Валентин Рыбаков. Это объявление о размещении тактического ядерного оружия в Республике Беларусь прежде всего это просто заявление. Ничего в практическом смысле не было сделано в этом отношении, сказал Рыбаков. По его словам, если какое-либо решение в этой сфере будет принято, то это будет решение правительства Беларуси, не какого-либо другого государства. Напомню, 25 марта президент России Владимир Путин заявил, что Беларуси до июля разместят тактическое ядерное оружие и сравнил собственные ядерные планы с размещением США своего оружия в Европе. На саміті Ради Європи в Ісландії 43 країни підписали угоду про реєстр збитків від агресії Російської Федерації. Договір передбачає створення бази даних для фіксації доказів втрат або збитків, завданих Україні фізичним та юридичним особам через протиправні дії Російської Федерації, починаючи з 24 лютого 2022 року. Також у цю базу даних будуть вносити фінансові претензії постраждалих від дій Росії. Тим часом Комітет із закордонних справ Палати представників Конгресу США проголосував за резолюцію із закликом до президента Сполучених Штатів Америки підтримати створення спеціального трибуналу для покарання злочину агресії проти України. Конгресмен-демократ Білл Кітінг зазначив, що резолюція є одним із документів, які мають вирішальне значення для внутрішніх і міжнародних зусиль щодо притягнення російського уряду до відповідальності за порушення прав людини. Я особисто вважаю, що Міжнародний спеціальний трибунал, створений більшістю голосів Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, надає легітимності та авторитету трибуналу щодо цього. Тож я вважаю спеціальний трибунал доречним, сказав Кітінг.